Підвищуючи вашу бізнес номер шістнадцять. Сьогоднішній наш POFUSA про те, що іноді не виходить зробити так, як було. Іноді краще робити все це в присутності власника, тому що приїжджають з одним питанням, а на прохання, а подивіться, що там взагалі, вилазять зовсім інші проблеми, абсолютно неочевидні. Гвинтівка фарбувалася, і в ручки пістолетної слізався винт. Ну, зробимо, виправимо, засверлимося, заб'ємося і знімемо ручку. Але питання виникло іншим. Значить, у нас е, дублюючі клавіші керування виявилися трошки пролюбленими. Зараз ми все це будемо знімати зверху. Відповідно, що я вам хочу сказати? От справа у нас буде той пін, який е, штатний, який я зняв з затворної затримки, а лівий пін у нас саме той, який зробили майстри, коли збирали гвинтівку. Швидше за все, вони пролюбили штатний пін і, відповідно, все це вже монтували із говна і палок з метричною різьбою. Що ми маємо в ітогі? А він майже не тримається. Що ми можемо зробити з цим? А майже нічого, тому що потрібно замовляти саме родной штатний пін. І він також вже не допоможе, тому що різьбу, яку отут от, по якій мав цей пін рухатися, і якій він мав триматися, вона вже сорвана. Відповідно, з Божою помощью і з помощью красного лактайда ми все це будемо фіксувати.